Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Надійшло до мене запитання про Трампа. Чому він такий непослідовний? Тобто ви говорите, що він нібито агент Кремля, Краснов, так, наводите там якісь аргументи про те, що він туди їздив, проводив там конкурси краси, і його не могли не завербувати. Тобто, якби він один раз поїхав туди, і він був чесний америкос, і до нього під'їхали на кривій козі і почали його так агітувати і вербувати, він сказав: ні, все, я більше до вас не приїду, раз ви такі, але він приїхав другий і третій, і так далі, рази. А не вербувати його не могли. Я вам, як старий совок, кажу, не могли. Усіх іноземців, які сюди приїжджали, так, там оці всі медові пастки, вони були. Так. А Трамп, як показують плівки Епштейна, був дуже ласий на ці всі речі. Таким чином ми виводимо звідти абсолютно чітко. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Так. І отже, ми за принципами його існування говоримо про те, що його агітували, і раз він їздив ще і ще, значить, загітували. А тепер, так, чому ж він, ну, абсолютно не діє на користь Московії? Чому ж він так там ввів, наприклад, санкції проти нафти і все таке інше? Ну, справа в тому, що в Америці ж не всі є агентами Кремля. Ще залишилися і чесні американці, так, які, ну, боліють за свою країну. Ну, так же, так. В нього є партія республіканська. І от саме у лещатах оцього двостороннього тиску <clears throat> нині і відбувається політика Трампа. Тобто натиснуть республіканці, а у 2026 році навесні довибори, так би мовити. І якщо так буде ситуація і далі складатися, то республіканці втратять більшість і в Сенаті, і в Конгресі. І тоді все. <laughs> Так, тоді все. Вони цього не хочуть, тому вони тиснуть на Трампа там, де вважають потрібне, для того, щоб продемонструвати американському суспільству, що вони за Сполучені Штати Америки. Так. І проти, ну, те, що Московія ворог США, це хіба що останньому дебілу не зрозуміло, так. Ну, так у Штатах їх вистачає, і скрізь вони є. Вони водяться, так, в цих лісах. Ну, от такі пироги. Тому що тут все дуже просто, все тупо просто. <laughs> Тупо просто. Ми намагаємося завжди щось шукати, щоб складне. Не віримо простим речам. Так, все от треба складніше. А воно, виявляється, все дуже просто. Так. Натисли з одного боку, тому що треба їм, а він знаходиться там, у межах оцього тиску з боку. І він приймає такі рішення, які треба для республіканців. Після цього на нього виходять і кажуть: ти ж дивися, бо ми ж так. Епштейном одним <laughs> не обійдеться. Це справа, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, якщо отаке відбувалося, то це просто статеві злочини у Сполучених Штатах Америки. А якщо таке відбувалося у Московії, то це зрада, державна зрада. І тут уже абсолютно там ще можна щось говорити. Згадаємо цього ж самого Білла Клінтона, який там із Монікою Лівінські щось там витворяли удвох, а потім він брехав під присягою Конгресу про те, що нічого там не було. А потім виявилось, що було. Там навіть і сперму знайшли на ній, і все таке інше. Ну так, ну і то й що? Ну такий він є. Ну, Закінчив свою каденцію, йому, звичайно, добре тріпанули нервову систему і все таке інше, але навіть імпічменту не було. Так. Це вона доросла, і він дорослий. Так. Що вони там робили? Ну, напевно, в кабінеті не варто було цього робити, в Білому домі. Так. Але десь кудись він же ж теж не міг поїхати сам, <laughs> десь найняти цей номер в готелі теж не міг. Ну, от так людина знаходиться у межах такого тиску різностороннього, і звідки воно сильніше тисне, туди воно й хилиться. Так. Отак само і Трамп. Натиснули звідти сюди, звідти туди. І так постійно він хитає. Ну так, він же ж абсолютно дивується, як це він так може сьогодні одне, а завтра протилежне, а потім знову одне, а потім знову протилежне, знову одне, знову протилежне. І так без кінця. Ну, це ж говорить про те, що відбувається оцей тиск, про який я вам говорю. А як інакше? Або він зовсім божевільний. <laughs> Так, ну тоді треба проводити імпічмент, так, медична комісія повинна ним зайнятися, там все передбачено у Сполучених Штатах Америки. Але якщо є оцей тиск, а він є, то безперечно, він же ж не існує в вакуумі якомусь. Він вже прожив велике життя, йому вже майже 80 років, і за цей час він там багато чого натворив. Ну, те, що він натворив, там одружувався і все таке, то його особиста справа. Так. І дівчат, яких там використовував, якщо там їх більше 21 року, то це все нормально. Якщо він не гвалтував, а там за гроші чи <laughs> за щось інше. А ось якщо це відбувалося, тому що мені кажуть, ну так от Епштейн, так. От порівнюють, ну, у Московії він там блудив і в Епштейна блудив. Так це одне й те саме. Бачите, тут же нічого за Епштейна немає. Ні, це зовсім інші речі. Якщо він там у Москві таке робив, то це говорить, що він на гачку у ФСБ зараз. Це ж однозначно, тому що тут просто статеві якісь збочення, чи там використання дівчат неповнолітніх. Так. А там державна зрада, це вже зовсім інша річ.